Також відомо, що у вдалому штурмі турецької фортеці Дерибасу дуже допомогли українські козаки. І зайшли вони саме з боку Хаджибея чи то Кочубея. Вдало пройшли весь шлях, напоїли коней свого війська на території теперішнього Дюківського саду, тому що саме тут раніше проходила річка Водяна Балка, що зараз знаходиться під вулицею Балківською. Тож українські поселення, люди, що там проживали, українці, перші знали про початок штурму турецької фортеці. А може, ще перед цим накормили їх борщем чи варениками. Все може бути.